Доброго дня! Сьогодні дев'яте вересня двадцять другого року. Ми знаходимося на Вінниччині в фермерському господарстві «Август».
Всім доброго дня. Наше господарство має в обробітку орендованої тисячу гектарів землі. Маємо зазвичай польову сівозміну. Це озима пшениця, соняшник, цукровий буряк, ріпак і кукурудза, і також овочева група. Овочі складають десь в межах ста гектарів, з них цибулі тридцять гектарів, моркви шість гектарів, буряка п'ятнадцять гектарів, помідор п'ятнадцять гектарів, ну, перець, баклажани, кавуни. Сьогодні е, маємо непоганий урожай цибулі. Насіння ми придбали в компанії е, бейо. Це два, один такий відомий гібрид – це Манас, і другий – це гібрид Леон. Сіяли ми цибулю без краплинної, краплинної стрічки, висівали мільйон на гектар, отримали на природних сходах дуже гарні сходи. Сьогодні до уборки маємо дев'ятсот тисяч на гектарі. Це нам забезпечило непогану врожайність і непогану якість на сьогоднішній день. Краплинну стрічку вкладали вже в п'яти-шести листках цибулі, це запізно. Також дефіцит дизельного палива, бо у нас насосні станції працюють на дизельні. І плюс липень місяць посухостійкий виявився в нашій зоні, тому десь трошечки є недопрацювання. Але в цілому ми результатом дуже задоволені і дуже задоволені двома гібридами, які сьогодні вирощувалися в нас на цьому полі.
Ще з якими, може, проблемами ви стикнулися м, після початку повномасштабної агресії?
Виникла така проблема – це нехватка препаратів по різних компаніях, особливо там фунгіцидного напрямку, інсектицидного напрямку. Була проблема з трипсом, дуже кинувся трипс, ми його знімали спочатку там сорнічними препаратами, а потім працювали Мовенто препаратом. Зазвичай хвороби нам не, не так дошкуляли цей рік, як минулий рік, тому що не було опадів. По хворобах ми проскочили там. Профілактично ми робили зазвичай то, що по технології вимагає, але щоб там велику кількість препаратів ми не застосовували. Інсектициди, да, в більшій кількості застосовували, то що була проблема з трипсом. Дуже задоволений насінням. Сьогодні ми Знову взяли, тому що бачимо рух по ринку цибулі, коли Херсонщина сіяла п'ять тисяч гектарів, а центральна Україна посіяла там двісті гектарів, зокрема і Вінницька область там гектарів тридцять-сорок, ну гектарів п'ятдесят всього разом десь буде, два господарства у нас. Тому ринок цибулі буде, тому що засуха в Європі, зокрема в Польщі, у Великобританії, не знаю, як в Нідерландах з опадами, але скажу, що цибуля буде, мабуть, в ціні. Тому ми прийняли рішення, посіяли десять гектарів озимої цибулі, взяли гібрид компанії бейо, це Сибір. Вже на сьогоднішній день маємо сходи. Я думаю, що зробили правильно, тому що якщо яра цибуля буде дорога, то озимої цибулі не так-то просто наростити якісь певні об'єми. І взагалі моя думка, що ціни на овочі будуть, тому що якщо наші Збройні сили, я надіюся, що це буде сто відсотків, що вони деокупують Херсон, але, на жаль, російська армія, буде багато перебитих комунікацій, дуже багато водопроводів, замінованих полів. Тому фермери, навіть якщо повернуться, ті, які переїхали в інші області, якщо повернуться, то для того треба час і великі ресурси, щоб відновити південь нашої країни, щоб знову налагодити такий великий об'єм вирощування овочів.
Чому саме зупинилися Манас, Леон? Можливо, хто рекомендував, чи, можливо, мен.
Ну, зазвичай ми працюємо з компанією бейо вже дуже тісно і давно. І ми використовуємо, випробовуємо гібриди не тільки компанії бейо, а й інших компаній. Але якість насіння сьогодні це номер один в Україні, як би хто не говорив. Ми бачимо по схожості, по лежкості, взагалі посівні якості насіння дуже на високому рівні. І чому Ігор Альбертович нам запропонував гібрид Леон? Його нідерландці зробили під Україну і Румунію, і Альбертович запропонував, каже, попробуйте. Цінова позиція Леона була дешевше десь на вісім-десять тисяч на гектарі. Дешевше він коштував, але як на сьогоднішній день ми бачимо, дуже гарна, красива цибуля. І ми вже бейо скинули рахунок, ми хочемо встигнути купити до першого вересня насіння, замовили вже на двадцять гектарів е- гібрида Леон. І я думаю, ще замовимо на десять гектарів гібрида Манас.
А також хотів запитати, яка ціна у вас, які ринки збуту є.
І взагалі, чи є зараз попит?
Ну, скажу вам так, от бачите, у мене дуже гарні такі цибулини, е, гарно вони закриті, тоненька шийка. Е, в даного гібриду це Леон. Е, ми бачимо, ми його вчора тільки викопали, а сьогодні вже можна його, ну тут обсох, можна вже у сховище закладати. Ми зараз закладаємо сховище, але частину, тому що треба платити людям, треба купувати препарати насіння, частину об'єму цибулі ми е, продамо там в, на протязі місяця, там півтора. Остальне поїде в сховище на активній вентиляції. І думаю, що цибулю, цибулю ми не фазорили, тому що такого препарату вже нема в реєстрації, там є е, інший препарат, але його в Україні, е, на жаль, купити не можна. Але ми, може, це й добре, тому що в мене в руках стоїть розмір, це від п'яти, шести до семи цибуля, яка сьогодні користується попитом і на ринку, і в супермаркетах. Також є цибуля, чому я говорив, ми не долили десь, тому що у нас густота збережена, ми сіяли мільйон, а маємо дев'ятсот тисяч. І оті рядки, де крайні, все-таки ефект сонця, світла, він спрацював, там цибуля крупніша, де всередині, там цибуля мілча. Навіть якби була така сівалка, що по тих два рядки висівати там з меншою нормою висіву, щоб тут по мільйону, а там, щоб було вісімсот тисяч, то може би і цибулини були більш однорідні. І цей. Але така цибуля теж три з половиною, чотири до п'яти користується попитом, тобто це цибуля на перо. Якщо вона не оброблена препаратом, то вона продається, з неї дуже гарно виходить на перо. Було все зроблено з каплею, що було долито. Я гарантую, що тут би було сто тонн цибулі, тобто тисячу центнерів на гектарі можна було б отримати завдяки такому прекрасному насінню від компанії бейо.
Підскажіть, будь ласка, як у вас по уборці? Я знаю, що ви збираєте і комбайном, і вручну. Щось детальніше можете розказати?
Ну, ми сьогодні в своєму арсеналі маємо е, дві польських е, копалки Круков'як. Впереді буде йти гичкозрізувальна машина, яка зрізає гичку і далі вкладається цибули, цибулини в валок. В валку вона просихає два-три дні максимум і їде на сховище. Ціна цибулі висока на сьогоднішній день, і я думаю, що надальше буде тільки рости, тому прийняли рішення збирати вручну, щоб було менше механічних пошкоджень. Далі вона їде в сховище, і я думаю, що цибуля, яка не отримала Велику кількість механічних пошкоджень, вона буде зберігатися без обробки препаратами, десь включно до червня місяця.
Угу. Як розумію, робочої сили людей хватає у вас.
Да, люди є, йдуть дуже охотно на роботу, скажу так, і підвозимо людей з різних сіл, там на відстані навіть там п'ятдесят-сімдесят кілометрів є один рейс рухається, а в основному це люди з всіх сусідніх населених пунктів. Я думаю, що сьогодні це гарна наша традиція, тому що ми людям надаємо роботу, тому що в такий важкий час треба, щоб люди були зайняті, люди були при роботі, щоб отримували заробітну плату. І я думаю, тому що сьогодні овочі треба і на потреби і Збройних сил України. Також ми волонтерам даємо допомогу, і військовим частинам, лікарням, лікарням, де лікують важко поранених. Сьогодні буде, надаємо там і цибулю, і моркву, і столові буряки. Ну, ми все рівно треба нам перемогти цього ворога. Якщо люди будуть з роботою, якщо люди будуть ситі, нагодовані, то значить нація буде здорова і ми зможемо відбити цю російську, да, агресію.
Будуть сили відбити цю агресію.